Уяви, що ти сидиш біля лікарняного ліжка людини, яку любиш найбільше в світі. Лікар каже, що треба підписати дозвіл на операцію, але зробити це можуть лише офіційні родичі, а ти – ніхто. Ваші спільні роки взагалі не мають юридичної сили, і в той момент, коли ти потрібен найбільше, закон тебе просто ігнорує. Це лише одна з ситуацій, яка могла б бути вирішена завдяки інституту партнерств, але в Україні їх досі немає. І це проблема не лише для ел ге бе те плюс пар. Уяви сусідок-пенсіонерок, які разом ведуть господарство, підтримують одна одну, але не можуть подбати про спільне майно чи отримати спадок. Без офіційного статусу ваші стосунки залишаються під ризиком. В лікарні ти не зможеш отримати інформацію або ухвалити рішень, бо не є офіційним родичем. Після смерті партнера ти ризикуєш залишитись без дому, бо майно може перейти далеким родичам. Якщо ви виховуєте спільну дитину, у випадку трагедії опіка над нею може перейти зовсім незнайомим людям, навіть якщо ви будували це все разом. Спільно нажите майно та гроші не захищені. Партнер може претендувати лише на свою частку, якщо немає офіційного договору. Ви позбавлені податкових пільг, прав на медичне страхування та можливості переїзду разом за кордон. Це не просто питання прав, це питання гідності й справедливості. На жаль, в Україні зараз не можна змінити Конституцію для легалізації одностатевих шлюбів, але є реальний вихід – інститут партнерств. Він вирішить цілу низку критичних питань для всіх, хто прагне юридичного захисту, навіть під час воєнного стану. Підтримай ідею партнерств, перешли це відео друзям, щоб більше людей дізналось, чому це важливо. Всі деталі ти знайдеш у профілі ГендерЗед. Кожен поширений факт – це крок до рівних можливостей для всіх.